Шоста неділя по Пасці. Неділя сліпородженого. Діянь святих апостолів читання. В тих днях апостоли йшли на молитву, зустріла нас одна служниця, що мала духа віщуна, і віщуванням справляла панам своїм великий заробіток. Ідучи слідом за Павлом і за нами, вона кричала: «Ці люди – слуги Всевишнього Бога, які звіщають вам путь спасіння». Чимало днів вона таке робила, набридло це Петрові, Павлові, і, обернувшись, він сказав до духа: «Велю тобі в ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І в ту ж мить він вийшов. Побачивши її пани, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і Силу і потягли на майдан до влади. Привівши ж їх до воєвод, сказали: «Ці люди колотять наше місто, це юдеї. Вони навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не дозволено ні приймати, ні виконувати». І натовп накинувся на них разом, і воєводи, здерши з них одежу, веліли їх бити різками. Завдавши їм чимало ран, кинули їх у в'язницю, наказавши тюремникові пильно стерегти їх. Той, одержавши такий наказ, вкинув їх до самої середини у в'язницю і забив їх ноги у колоди. Павло і Сила опівночі молилися і співали Богу, і в'язні слухали їх. Раптом зчинився землетрус великий, так що підвалини в'язниці затряслися, зненацька відчинилися всі двері, і кайдани з них всіх спали. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені темничні двері, витяг меч і хотів себе вбити, гадаючи, що в'язні повтікали. Тут Павло скрикнув сильним голосом, кажучи: «Не завдавай собі ніякого лиха, бо ми всі тут». Попросивши світла, тюремник ускочив до в'язниці і, тремтячи, кинувши ноги Павлові та Силі, і, вивівши їх звідти, мовив: «Панове, що мені робити, щоб спастися?» Ті відповіли: «Віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти і дім твій». І вони звістили слово Господнє йому і всім, що були в його домі. Узявши їх тієї години вночі, він обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми. Як же запровадив їх до себе в господу, накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував у Бога.
Від Івана Святого Євангелія читання. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши те, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив гряззю очі сліпому. І сказав до нього: «Іди, вмийся у Силоамській купелі», що означає у перекладі «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то не той, що все сидів і жебракував?» Одні сказали: «То він», інші: «Ні, але подібний до нього». Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів». Вони його спитали: «Де він?» Каже той: «Не знаю». І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав: «Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв сказали: «Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи». Інші мовили: «Чи може грішний чоловік такі чудеса чинити?» І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: «Ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі?» Той відповів: «Він пророк». Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того, що прозрів. Спитали їх: «Чи то ваш син, про котрого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?» Батьки його у відповідь сказали: «Знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо. І хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і скаже сам про себе».
Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому його батьки сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпим, і кажуть йому: Воздай хвалу Богові, ми знаємо, що цей чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпим і тепер бачу. Вони йому сказали: що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже вам сказав, і ви чули, і що іще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто побожний і чинить його волю, того він слухає. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти увесь в гріхах родився і нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував в нього? Сказав йому Ісус: і бачив єси його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи. Амінь. Без коментарів сьогодні проповідь на цю тему буде окремо. Дорогі мої, важкий спадок первородного гріха – це глибоко вкорінене почуття вини, настільки нестерпне, що людина має нестерпне бажання виправдатися, часом будь-якою ціною. Тому іноді шукаємо винних поза собою. Гріх і справді приніс біль та смерть. Але чи кожне страждання є наслідком особистого гріха?
Друзі Йова були переконані, що так, але Ісус показує, що ні. Відтепер ми не зобов'язані шукати причини болю інших людей у них самих, щоб їх звинуватити. Ми покликані, як Ісус, підійти і принести в життя іншої людини світло братерської любові. Сліпонароджений не просив Ісуса ні про що. Господь торкається його з власної ініціативи та лише з одної причини – через любов. У цьому жесті зцілення є так багато спільного з сотворенням людини. Дозволь Христові торкнутися тебе тоді, коли не очікуєш, і так, як не очікуєш. Можливо, саме це дасть тобі побачити на собі погляд люблячого Бога і навчить любити інших. Чоловік, якого зцілив Ісус, раптом став ще більш самотнім, ніж був до того. Людське товариство не завжди готове до змін, навіть якщо йдеться про Боже втручання і явну благодать у чиємусь житті. Тіні заздрости може покрити все. Проте Христос, довідавшись, що сліпонародженого вигнали за добре і правдиве свідчення, пішов і сам знайшов його, щоб дати йому можливість бачити також духовно, тобто увірувати. Господь продовжує постійно шукати і тебе, щоб і ти бачив духовно, бачив очима віри, надії і любові.
Сьогоднішнє Євангельське розповідає нам про зцілення Христом сліпонародженого, котрий сидів і просив милостині. Христос зцілив не просто сліпого, а того, хто ніколи в житті не бачив світла, хто був народженим сліпим. На питання учнів, котрі цікавилися його жалюгідним життям, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився, Христос відповідає, що ані він не згрішив, ані батьки його, але щоби ділам Божим виявитися на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу.
Сказавши ці слова, Ісус заготував елей і помазав ним очі сліпого, звернувшись до бідного чоловіка, котрий і так нічого не розумів: «Іди, умийся в купелі Силоамській». Чоловік послухав того, кого ніколи не знав, про кого ніколи не чув, і повернувся до Христа вже зрячим. Звичайно, це чудо не могли залишитися ніким не помічене. І перші, хто аж ніяк не радіє цьому зціленню, є фарисеї. Вони навіть насмілилися питати самого зціленого, чи дійсно був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Отримавши переконливу відповідь і від самого сліпородженого, і від його батьків, що далі вони роблять? Замість того, щоб радіти і прославляти Бога, вони говорять: не від Бога цей чоловік. І тут вони чують відповідь, яка їм так не подобається, від чоловіка, котрий донедавна сидів і просив милостині, котрий не займав жодного становища в суспільстві, котрим усі погорджували та понукували. Був би він не від Бога, нічого не спроможен би був зробити. Ці слова ще більше розлютили фарисеїв. Вони, не знаючи, що робити, виганяють цього зціленого. Той, хто був сліпий, хто ніколи не бачив світла, стає зрячим, радіє життю, а ті, хто були завжди зрячими, так і залишилися духовно сліпими. Коли ж Христос його запитує: віруєш у чоловічого сина? Вірую, Господи, і поклонився йому. Що більше міг сказати цей зцілений, як не дякувати Христу та прославляти Бога, від котрого отримав зцілення від сліпоти? І закінчується це чудо великими Христовими словами: на суд цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, сліпими стали. Ці слова не могли вислухати горді фарисеї. Ці слова ріжуть вуха усім тим, хто перебуває у гордості та егоїзмі. Бо тільки ті люди, котрі покладаються на власні сили, вважаючи себе успішними, самодостатніми, не можуть зрозуміти сприйняти Христової науки, котра закликає любити ближнього, допомагати усім потребуючим, приносити милостиню, прощати і бути милосердним.
Просімо ж Господа, дорогі мої, щоб і Він зцілив наші духовні очі, щоб наші душі прозріли, щоб розпочали бачити Боже світло, жили в ньому. Якщо б ми тільки могли побачити свою духовну сліпоту, ми б жахнулися. Якщо б ми могли тільки зрозуміти, що ми аж ніяк не дбаємо ні про безсмертне життя, ні про земне життя, нерідко занапащуємо і своє щастя, і щастя інших людей, завдаючи болю рідним дітям, батькам. Нам так легко бачити, але чи бачимо ми достатньо та глибоко? Шукаймо, дорогі в Христі, того зору, котрий може відкритися тільки тоді, коли наше серце стане світлим та чистим. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. А в Божій присутності ми можемо бачити один одного, кожного із нас, радісних та щасливих, а можливо побачити і ранених, і згорьованих, і нещасних, і знедолених, котрі чекають від нас не подачки, не милостині, а повної віддачі всього свого життя в любові до Бога. Щаслива людина – це людина вдячна. Дозволь собі бути щасливим, проживаючи кожен момент цього дня як зустріч з Господом, котрий перший шукає тебе. Проси у Господа ласки добре бачити очима серця.
Учні Ісуса разом з фарисеями припускають наявність якогось зв'язку між нинішнім станом людини, її каліцтвом і колишніми гріхами. Для них проблема зводиться до пошуку конкретного винуватця. Побачивши сліпонародженого, вони з упевненістю роблять висновок, що хтось, сама ця людина чи її близькі, скоїли тяжкий гріх, покарання очевидне. Таким чином, люди намагаються зберегти віру в божественну справедливість. Коли ми стикаємося з жорстокою несправедливістю, є можливість обійти парадокс і зберегти віру у всемогутнього, люблячого і справедливого Бога, заявивши, що несправедливість тільки здається, а насправді нещасні несуть покарання за якийсь таємний гріх. Утішлива думка, особливо якщо сам ти благополучний, ситий, здоровий розумом і тілом, так що ніхто не може докорити тебе таємним гріхом у нинішньому чи минулому існуванні.
Ісус рішуче присікає подібні спроби аналізувати світовий лад. Божий світ набагато складніший, набагато темніший, але і світла всемогутньої і люблячої справедливості сяє набагато яскравіше, ніж нам здається. Але щоб осягнути це, доведеться відмовитися від деяких наших явних припущень і дозволити Богові налаштовувати нас по-іншому. Треба відмовитися від уявлення про світ як свого роду автомат. Кинеш монету, добра справа чи погана, і він і виплюне відповідну купівлю, нагороду чи покарання. Зрозуміло, будь-який вчинок спричиняє за собою наслідки. І за хорошими вчинками нерідко йде нагорода. Наприклад, в участі народжується дружба. І нещастя може бути наслідком поганого вчинку. П'яний водій потрапляє в аварію. Проте жорстокого зв'язку тут немає. Інший раз добрим вчинком нехтуватимуть, а п'яниця благополучно добереться додому. І вже зовсім не варто шукати причину гіпотетичному минулому житті чи гріхах інших людей. Якщо дитина народилася сліпою, це не означає, що Бог гнівається на неї, сказав нам Ісус. І не означає, що провинилися її батьки. Ні, дорогі мої, перед нами відбувається інша історія, більш таємнича, більш дивна і в той же час утішлива. З хаосу і жалю світу, яким він є, мудрий і люблячий справедливий Бог вершить нове творіння. Іван з усією очевидністю представляє на момент зцілення сліпого як один з тих яскравих епізодів Євангелія, коли Божа істина і життя земного світу співпадають. Я світло для світу, сказав Ісус, і ми знову згадуємо пролог. І життя було в нім, а життя було світлом людей. У цій сцені ми усвідомлюємо, що означає слова «Світло у темряві світить, і темрява не огорнула його». Розповідь Івана готує уми і серця до нового творіння Бога, до тієї епохи, коли Бог творить усе наново. На початку книги «Буття» Бог творив ні з нічого, з хаосу. Він не витрачав часу на аналіз хаосу, опис його консистенції або з'ясування питання, звідки взявся хаос і хто в цьому винен. Він просто узяв і створив світло, а потім і увесь новенький світ. Так і тут, каже нам Іван, Ісус творить справи того, хто послав його.
Насувається новий хаос, ніч, пітьма, і вночі Ісус буде убитий, і світ знову затремтить на межі замішання, небуття, але доки Він тут, і Він творить новий світ світла зцілення. Після замішання Страсної п'ятниці й суботи, зранку пасхальної неділі Він встановить у світі нове творіння. Нове творіння завжди спантеличує. Зціленого Ісусом сліпого багато хто перестав пізнавати. Буває так, що блага звістка вторгається в життя людини і змінює її до такої міри, що оточення більше чудується. Та годі, чи та людина перед нами? Чи могла людина, яка звикла обманювати, лаятися, красти, раптом стає чесною, розумною, доброю? Відповідь так. Таке може статися і часто трапляється. Так само після Воскресіння Ісуса учні намагалися зрозуміти, невже це і справді Ісус? І знову відповідь так. Нове творіння відбувається насправді. Відбувається чудеса зцілення. Життя преображається. І знову ми повторюємо те питання, яке було задане цілим, як це сталося? Тут, як і скрізь в Євангелії, відповідь очевидна – завдяки Ісусу. І тоді напрошується наступне питання – де знайти Його? Та людина не могла відповісти, але Євангеліє від Івана відповідає на це запитання. Для того воно і написане. А що бачиш ти, коли дивишся на довколишній світ? Саме це і є ключовим питанням сьогоднішнього євангельського уривка. На самому початку ми бачимо чоловіка, якого всі вважали грішником лише тому, що він був сліпим. Але наприкінці історії Христос скаже, що незрячі саме ті, хто стверджував, що добре бачать. Звісно, тут йдеться не про фізичний, а духовний зір. Чоловік, котрий прозрів, не сумнівався, що Ісус від Бога, бо не чувано од віку, щоб хто-небудь відкрив очі сліпонародженому. Для фарисеїв цей очевидний факт чуда зцілення ніби невидимий. Зате вони бачать у прозрілому грішника, та й Христос для них теж грішник, який порушував суботу. Хіба праведник би наважився порушити закон Мойсея і зцілити когось у день Господній? Ісус же побачив у сліпонародженому Боже дитя, яке потребує зцілення і спасіння, і це спонукало його діяти з милосердям.
Перше, що зробив Ісус після зцілення сліпого, це те, що відкрився йому як Божий син Месія. І прозрілий чоловік тут же увірував і поклонився йому. Ісус Христос і тобі прагне допомогти бачити те, що відбувається у цьому світі, Його очима. Господь хоче, щоб ми бачили в людях не грішників, гідних Божого осуду, а братів і сестер, які потребують Божого милосердя і зцілення не менше, ніж ми самі. Господь закликає нас виявити людям Його милосердя і співчуття. Сьогодні, споглядаючи під час святого причастя на розп'ятого Христа, дозволь Його люблячому погляду проникнути у твоє серце і зцілити твою сліпоту, щоб ти міг побачити світ Його очима. Господи, Ісусе Христе, дай мені прозріти, допоможи бачити речі такими, як вони є. Нехай жодне упередження не затемнює мій погляд на людей і події. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, ви там імена пишіть, коментуйте, задайте свої запитання, відповідьте на питання, які я задав. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!